У кожного свій шлях до Бога і своя Пасха. Так говорять і думають багато людей. Але шлях до Бога один – це Христос. І Пасха у Бога одна – це Ісус, Божа святиня. Син Божий, розіп'ятий замість нас за наші гріхи, який зійшов у пекло замість нас і який воскрес із мертвих для нашого виправдання. Віруючи в Нього, ми маємо прощення гріхів і життя вічне. Це і є християнська Пасха. У наш час святкуються три Пасхи – єврейська, язичницька та християнська. Євреї на Песах згадують свій вихід та визволення з єгипетського рабства. Паломники з усього світу моляться і плачуть біля стіни плачу, єдиної, яка залишилася після руйнування Єрусалимського храму, який символізує, що старий шлях до Бога закритий. Бог залишив храм у день розп'яття Христа. Відкрився новий і живий шлях до Бога. Тепер Ісус – Пасха наша. Думка, що у кожного своя Пасха та свій шлях до Бога, коштує багатьом життя. Хворіють і впокоюються ті, хто наближається до Бога, не розважаючи про Христа, не очищаючи душу, дух і тіло від гріхів і вад. Так сьогодні святкується язичницька Пасха у пияцтві та нечистотах, там жертви приносяться бісам, люди їдять ідоложертовне приношення, зроблене для Бога родючості у вигляді чоловічого статевого органу з яйцями та насіннями. Це спілкування з бісами вони називають Пасхою. Така своя Пасха – це шлях до пекла, у вогняне полум'я пекла, де насильство від демонів і страждання не припиняться. Якщо в центрі урочистостей фалос з яйцями, тоді Бог розпусти та блуду поведе шляхом до вогненного пекла.